Друже, привіт! Якщо ти стежиш за фінансовими новинами, то, мабуть, помічаєш один і той самий патерн в заголовках, коли на фондовому ринку відбуваються якісь зміни. Так, ці цифри справді можуть лякати, бо кожен раз, коли графіки індексів не ростуть, кажуть, що компанія або цілий ринок втратили мільярди доларів. Але що ж трапляється з цими грошима? Насправді ці заголовки просто створюють ефект хайпу і клікбейту, а не відображують реальний фінансовий процес. Простими словами, ці гроші нікуди не діваються, бо їх в буквальному сенсі ніколи й не було. Якщо читати між рядками яскравих заголовків, то ти краще розумітимеш їх значення і будеш більш підготовлений до зважених фінансових рішень. Але в одному ти можеш бути впевнений: в більшості випадках ці втрати не означають реального зникнення грошей. Фінансові події можна пояснити на трьох рівнях. Базовий – це який зрозумілій більшості, диванний аналітик – це трошки глибше, і розширений, який включає взаємозв'язок на різних ринках активів. Більшість людей не доходить навіть до першого рівня, хоча пояснення набагато простіше, ніж здається. Коли мова йде про втрату мільярдів, насправді мається на увазі перегляд ринкової капіталізації компаній. Це розраховується множенням кількості акцій в обігу на поточну ціну акцій. Наприклад, Nvidia має приблизно 24 мільярди акцій по 170 доларів за акцію, що дає капіталізацію 4 з копійками трильйона доларів. Якщо акції впадуть до 85 доларів, заголовки скажуть, що компанія втратила 2 трильйони доларів. Але насправді це лише зміна оцінки ринку. Іноді зниження ціни акцій може бути навіть корисним для компаній. А деякі компанії і взагалі можуть викуповувати свої акції на ринку, щоб зменшити їх кількість, якщо вважають їх недооціненими. На сьогодні найбільшими покупцями акцій є самі компанії. І за статистикою 2024 року домогосподарства придбали акції майже в 6 разів менше, ніж великі корпорації. І загалом фондовий ринок існує для залучення компаніями грошей через продаж власних акцій, а не для демонстрації реальних втрат. В 2024 році компанії викупили акції на суму понад 1 трильйон доларів, а залучили в той час на суму приблизно 375 мільярдів, що підняло капіталізацію. До речі, про можливі переоцінки капіталізації різних компаній свідчить індикатор Уоррена Баффета. Про нього я детальніше розповідав у своєму телеграм-каналі. Тож, друже, підписуйся, посилання залишу в описі під відео. Якщо компанія не планує продавати акції для фінансування власних проєктів, то її ринкова капіталізація не впливає на щоденні результати. В такому випадку ринкова капіталізація – це скоріше типу як ВВП компанії, такий собі показник, який допомагає оцінити, чи в правильному напрямку рухається бізнес. Але хоча падіння на ринку і не означає реального зникнення грошей, воно може бути корисним сигналом, який варто відстежувати. На високоліквідних ринках ціна завжди коливається залежно від балансу між покупцями і продавцями. Коли люди продають у паніці, вони отримують за свої акції гроші, які можуть інвестувати в якісь інші активи. Наприклад, фондовий ринок, облігації, криптовалюта, золото або просто споживчі товари і послуги. Ці дії впливають на ринкову вартість інших активів, наприклад, зростання попиту на золото підвищує його ціну. Падіння ринку означає, що всі намагаються забрати свої гроші, щоб уникнути майбутніх втрат.
Але якщо з'являються вільні гроші, то з'являється і вибір, куди їх витратити. Сьогоднішні ринки активів, можна сказати, переповнені. На золото дуже високі ціни, високі ставки на нерухомість, криптовалюта взагалі дуже волатильна, тож безпечних варіантів для інвестицій залишається не так і багато. Ціни на житло взагалі випередили темпи загальної інфляції. Але варто розуміти, що коли ми розраховуємо інфляцію, ми дивимося на ціну споживчого кошику, ну таке собі, скільки сьогодні коштує борщ. Але основна проблема тут в тому, що це не показує, як змінилося співвідношення між іншими типами активів. Наприклад, нерухомість зростала швидше, ніж споживчі ціни. Але якщо порівняти її, наприклад, із S&P 500 чи із золотом, то виявиться, що відносно цих активів нерухомість навпаки дешевшала. До речі, про це я вже робив два окремих відео, закріплю і в куточку, і внизу в описі під цим відео. Тож, друже, якщо ти ще не дивився, обов'язково переглянь. З цього випливають два уроки. Перше, інвестування дійсно важливе. Другий дещо глибший. Людям із великим капіталом стало набагато легше купувати будь-який із цих активів. Вільні гроші обмежені, і багаті природньо вкладають їх в ті активи, що і так контролюють. І це призводить до циклічного ефекту, і багаті стають ще багатшими. Якщо подивитися історичні дані, то можна побачити, що середня ринкова дохідність перевищує інфляцію більше ніж в два рази. Загалом це може означати, що якщо витрачати в середньому не більше 4% від своїх інвестицій, то можна жити, не торкаючись основної суми. Ця арифметика лежить в основі фінансової незалежності, і для багатих людей, які можуть жити на суму менше ніж 4% свого капіталу, багатство зростає швидше, ніж вони встигають його витрачати. Для більшості ж людей, які заробляють через роботу, тобто продаючи свій час, доходи зростають значно повільніше, і переважно це індексація до інфляції. Це ускладнює конкуренцію за інвестиційні можливості, коли великі інвестори хочуть вкласти свої гроші в той же самий актив. І, мабуть, нерухомість тут є один із найяскравіших прикладів. Причиною цього явища є дуже велика концентрація багатства у великих активах. Так, друк грошей впливав на споживчі ціни, але значна частина цих грошей також пішла на велику купу цих активів, залишаючи позаду тих, хто цими активами не володіє. І тут проблема не тільки в зростанні нерівності, а в тому, як поводяться все дедалі більш концентровані ринки. Залученість до фондового ринку наближається до історичних максимумів, але це здебільшого пов'язано із тим, що дуже багато людей вклали відносно невеликі суми. Отже, під час паніки більшість людей починають розпродавати активи для того, щоб мати гроші на свої власні базові потреби. Але на ринку все ж залишається багато крупних гравців із великими вільними ресурсами. Тож він продовжує залишатися нерівномірним і ірраціональним. І якщо ти пам'ятаєш Уоррена Баффета, то він казав, треба купувати, коли всі продають, а продавати, коли всі купують. Отже, фондовий ринок може здаватися хаотичним і страшним, Але в переважній більшості випадків втрати – це означає просто зміни оцінки різних активів. Гроші насправді нікуди не зникають, і розуміння цього допомагає приймати правильне рішення і не піддаватися паніці. Тож пам'ятай, друже, інвестування і усвідомлене споживання – це твої найкращі союзники у прийнятті зважених фінансових рішень. А якщо тобі було цікаво розбиратися у фінансах і ринках, то обов'язково залишай коментар із своїми думками. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.